Сьогодні я міняю дисплей на Nokia C1. При температурі фену 150 градусів ножичком акуратно піддіваю шлейф дисплея і за допомогою пінцету повністю його відклеюю. Роблю це дуже акуратно, щоб не пошкодити контакти на платі. Готово, дисплей відклеєний. На плату телефону наношу небагато флюсу і дуже акуратно залуджую всі контакти на платі. Температура паяльника не більше 330 градусів, тому що контакти під дисплей дуже тонкі і їх дуже легко пошкодити. Видаляю залишки флюсу і видаляю залишки клею. На шлейф нового дисплею наношу флюс і аналогічно залуджую всі контакти. При цьому температуру паяльника я зменшив до 300 градусів. Відрізаю 2 мм шлейфа, не більше, центрую дисплей на платі і дуже акуратно пропаюю всі-всі контакти. Для того, щоб контакт нормально припаявся, я пінцетом трошечки придавлюю його і контролюю, щоб при цьому контакти між собою не були спаяні. Видаляю залишки флюсу і вмикаю телефон. Телефон готовий, дисплей показує. І на цих фотографіях цей телефон уже в зібраному стані. Ремонт зовсім не складний, і я подарував життя ще одному старенькому телефону. Дякую за перегляд і побачимося знову.